Вітаю вас на каналі Sandra Cherry, та цього тижня ми будемо робити гіпсові форми за допомогою силіконових форм. Розкажу вам всі секрети, як правильно його замішувати, як ми його виливаємо, як ми його фарбуємо та робимо його міцнішим. Тож, давайте не гаяти часу та почнемо. Що ж, давайте розкажу, що будемо сьогодні використовувати. По-перше, я взяла собі будівельний гіпс. Гіпс, господи, швидко застиваючий. По-друге, нам потрібна буде вода, формочки, ємкість та щось, що ви будете мішати. І, в принципі, це саме основне для того, щоб зробити просту білу гіпсову формочку. І почнемо ми його робити. Um, давайте виберемо щось собі, не знаю. Давайте почнемо з такої підставочки під прикраси. Не забувайте про пропорції. Пропорції я вам залишаю внизу. Звичайно, не забудьте читати завжди інструкцію до самого вашого гіпсового, гіпсової суміші, тому що вона може трошки відрізнятися, базуючись, яку ви виберете. Також завжди дивіться на око, щоб консистенція була така, як вам потрібно. Що ж, в мене є така мірка, якою я буду брати собі трошки гіпсу. На цю тарілочку дуже мало потрібно буде, тому я так небагато собі насипаю сюди. Беру свою мірку, трошки наливаємо води. Тепер потрошки домішую гіпс і добре починаю перемішувати його, поки не вийде консистенція рідкої сметани. Потрібно перемішати, щоб не було ніяких грудочок. Що ж, коли у нас вийшла така сметанкова форма, ми її просто беремо і виливаємо в нашу гіпсову формочку. Як ви бачите, в нас получаються бульбашки, і для того, щоб їх вивести, нам потрібно просто трошки похлопувати на нашій формочці, для того, щоб все повітря, яке в нас залишилось там, вивільнилося та піднялося на поверхню.
І наша форма буде набагато більш красивіша, не буде мати ніяких в ньому воздушних, верніше повітряних бульбашок, і добре буде триматися. Що ж, це перша формочка, яку ми зробили. Давайте зробимо формочку із відтінком. Що ж, будемо продовжувати нашу, наш експеримент. І ми знову додаємо воду в нашу чашечку. І, звичайно, я беру для цього звичайний барвник для різних виробів, включаючи фарбу та гіпсу, і додаю з нього стільки, скільки мені, в принципі, на око потрібно. Можна її додати на ложечку, розмішуємо, дивимося, який колір в нас виходить. Не забувайте, що якщо у вас в воді колір буде темніше, коли додати білий гіпс, то, звичайно, цей колір буде на пару відтінків світліше. Тому вода має бути ярко зафарбована для того, щоб ви отримали красивий відтінок. От, у нас виходить такого кольору відтінок, як ви бачите, або ні. І тепер потрошки буду додавати до нього гіпс, поки в нас не вийде сметанкова, рідка сметанкова консистенція. Добре, перемішуємо завжди, щоб не було ніяких грудочок. Але я хочу зробити мою формочку двохкольоровою, тому я беру швидесенько ще трошки гіпсу, перемішую з водою білого кольору. Беремо наступну ложечку. Тан-та-тан-та-тан.
Потрібно робити доволі швидко, тому що гіпс застиває доволі швидко. І щоб у нас попередній, який ми зробили, суміш не застила, то ми дуже швиденько цю замішуємо суміш. Беремо нашу велику формочку, де ми хочемо зробити двохкольоровий. Так, дивимося, чи достатньо. Ще трохи додаємо. Угу, без грудочок, будь ласка. Ставимо наші ці штуки сюди, дивимося, чи все окей. Тепер в нас буде така фішечка. Ми будемо заливати обидва. Почнемо з цього більшого. Додамо до нього цей. І в нас будуть такі, як розводи білого кольору внутрі. Так. Все додали. І тепер знову ми похлопуємо, похлопуємо для того, щоб вийшло все, все, все повітря. І ми були впевнені, що в нас буде рівна поверхня. Що ж, так як скоро, в принципі, Хеловін і взагалі осінь, то я буду робити гарбузик. Але ми цього разу будемо використовувати не барвник, а такі от акрилові фарби. Як ми їх будемо використовувати? По-перше, нам потрібно буде знову ж вода. Так, там є вода. Вода є. Трошки додаємо води. Є. І тепер змішуємо ці два кольори, щоб ми отримали оранжевий. Логічно, так? А, тинь, тинь. І трошки менше червоного. Червоний сильніший, тому його менше додаємо. Ми його добре розмішуємо. Дивимося, який колір вийде.
Так, що ми робимо для того, щоб наша гіпсова форма була максимально міцна? То ми будемо використовувати П В А клей. Ви можете використовувати спеціальний П В А клей, який продається для того, щоб гіпсові форми були сильнішими, або простий П В А клей, який я тепер буду використовувати. В принципі, воно дає достатньо міцності. Ми просто його також додаємо воду. Ну, виливайся. Не занадто багато, скажімо так, одну чайну ложку. І теж дуже добре його розмішуємо. Коли ми його добре розмішали, получили потрібну нам суміш, ми починаємо додавати потихеньку гіпс та дуже добре розмішувати його. Коли ми отримали нашу консистенцію, беремо знову наш гарбузик, нашу форму та заливаємо її сюди. І добре її пробиваємо, тому що я бачу багато-багато пузирків. Тому ми добре його так б'ємо, б'ємо, б'ємо. Якщо воно трошки витікає, це не проблема, тому що воно дуже легко потім зійде з нашої формочки. Давай, виходь, все повітря. Так, так. Ось, і чекаємо. В принципі, для того, щоб воно застило, нам потрібно буде приблизно, ну, хвилин десять-п'ятнадцять, для того, щоб просто воно стало тверде. Щоб повністю висохло, потрібно буде доба і, в принципі, тепло. Чим буде тепліше, тим швидше воно висохне. Також зробимо таку підставочку півмісяць, і ми його будемо декорувати за рахунок блискіток. Що ми робимо? Просто спочатку ми засипаємо на нашу формочку блискітки. Я використовую такі зірочки, які в мене були, вони, наскільки я пам'ятаю, з копійочки. І після того я ще буду додавати просто інші блискітки та вже, базуючись на цьому, заливати їх гіпсом.
Заливаємо ми його білим гіпсом, для того, щоб було ярко видно наші золотисті блискітки. Та, в принципі, знову повторюємо ті ж самі рухи, як ми робили попереднього разу. Тобто, після того, як ми його залили, ми добре потрясемо нашу формочку для того, щоб вийшло все повітря і максимально зробити рівною поверхнею верхню частину нашого гіпсової, нашої гіпсової формочки. Що ж, прийшов час вибирати наші формочки. Я почекала приблизно одну годину для того, щоб вони затверділи повністю і легко вийшли з моїх форм. Як ви бачите, підставочка вийшла дуже легко. Далі витягую всі інші, які я сьогодні зробила. Крім того, що я вам показала, як робити кілька з них, я зробила ще кілька виробів не на камеру. І тут ви зможете подивитися, що в мене вийшло також з них. Тепер ми їх всіх зберемо, я вже їх всіх витягнула і поставимо сохнути один-два дні. Тепер ці всі форми я йду мити, найкраще їх мити просто милом під хорошою такою теплою, не гарячою водою. Що ж, ми поставили наші виготовлені формочки, верніше вироби, сушитися. Їм потрібно буде день-два для того, щоб повністю висохнути і щоб ми могли продовжити з ними працювати. Тому я вам покажу вже на тому, що вже висохло. Я перед цим його робила, що ж ми робимо з ними далі. Один з важливих етапів – це, звичайно, їх добре вирівняти. Тобто у вас можуть бути різні малесенькі недоліки, які залишились на ньому. Для цього ми використовуємо от такі губочки і просто дуже легко їх відшліфовуємо до того моменту, поки нам не подобається, як воно виглядає.
Далі я беру акриловий лак та, в принципі, його внутрішню частину пензликом добре покриваю, для того, щоб можна було в нього вставляти, розплавляти, в принципі, свічку, або, в принципі, навіть якщо вода попаде, то не буде ніяких проблем. Зовнішню частину я буду обробляти також лаком, але матовим, але вже від фірми Zebra, для того, щоб цей спрей швидше ліг на мою формочку. Та даю йому повністю висохнути. Поки я хочу вам показати вже готові вироби. Як ви бачите, їх можна покривати фарбою, як акриловою, так і спрей-фарбою. І, в принципі, воно буде прекрасно триматися та виглядати. В кінці, звичайно, можете додати лак.
Що ж, надіюсь, вам сподобалося це відео і сподобалось те, що ми зробили. Надіюсь, все було ясно. Якщо щось було неясно, будь ласка, залишіть коментарі внизу. Ми все розберемо з вами. Також не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. І залишіть лайк, репост, все, що можете. Пока, котики!